Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Террі Брукс. Цикл Шаннара. Підцикл Спадщина Шаннари. Книга четверта. Артефакти Шаннари. Переклав та начитав Костянтин Шарков. Розділ перший. Приємного прослуховування. Сутінки опустились на чотири землі. Світло повільно сіріло, тіні поступово подовжувались. Задуха пізнього літнього дня почала спадати. Червона вогняна куля сонця занурилась на захід. Застояне повітря почало холонути. Тиша, що настає з кінцем дня, заспокоїла землю, а листя та трава почали тремтіти в очікуванні ночі. У гирлі Мермідона, де річка впадала в райдужне озеро, чорний моноліт здіймався вгору безмовно. Вітер торкався вод озера та річки, але не наближався до обеліска, ніби прагнучи поспішити до більш привабливого місця. Повітря мерехтіло навколо темної вежі, тепло йшло від каменю хвилями, утворюючи примарні зображення. Самотній мисливець на краю води з острахом подивився вгору, коли проходив повз, а потім швидко покрокував далі. Всередині тіні виконували свої завдання в примарній тиші, у капюшонах, без обличчя, сповнені рішучістю досягти мети. Ріммер Дал стояв біля вікна, дивився на сільську місцевість, спостерігав, як колір покидає землю, як ніч крадькома повзе, щоб зібрати свою здобич. Ніч – це їхня мати, їхня розрада. Він стояв, склавши руки за спиною, непохитний, одягнений у темні шати, капюшон відкинутий назад, обличчя кістляве, рудобороде. Чоловік виглядав суворо, не виявляв жодної емоції, і взагалі минуло багато часу з тих пір, як він задумувався про власну зовнішність. Вона не потрібна першому шукачу, зовнішній вигляд не має значення. Він може стати ким захоче. Більш важливим є те, що горить всередині, те, що дає йому життя. Очі Ріммера Дала заблищали, коли він подивився за межі того, що бачив, коли потягнувся до майбутнього, до того, що йому обіцяли. Він трохи поворушився. Інші тіні не існували для нього, вони лише примари.
Внизу, глибоко в надрах вежі, він чув звуки магії, її глибоке гудіння, дихання, гуркіт її серця. Він слухав магію, не думаючи. Ця звичка приносила заспокоєння його стривоженому розуму. У них є сила. Вона отримала форму та дізналась про свою мету. Це дар тіней, і він належав тільки їм. Лишались друїди. Ріммердал спробував ледь помітно посміхнутись, але його рот відмовився коритись і так залишився суцільною лінією. Рука в рукавичці здригнулась, обійняла праву руку. Сила за силу. На грудях першого шукача блиснув значок з головою вовка. Тум, тум, бурмотіла магія, яка працювала внизу. Ріммердал повернувся в сірість кімнати. Кімнати, яка донедавна тримала в собі Колла Омсфорда. Юнак зник. Втік, як він сам думав, але насправді його відпустили, і він зараз в'язень, але трохи іншого виду. Саме зараз Омсфорд шукає свого брата, Пара, того, хто має справжню магію, того, хто дістанеться Ріммеру Далу. Перший шукач відійшов від вікна і сів за голий дерев'яний стіл, який заскрипів від ваги. Ріммердал поклав руки на стіл та опустив на них обличчя. Усі Омсфорди в чотирьох землях. Усі нащадки Шаннари виконали своє завдання. Вокер Бо повернувся з Елдвісту. Незважаючи на Піелла, він дістав чорний ельфійський камінь та осягнув його магію. Паранор знову у світі людей, а сам Вокер тепер перший із нових друїдів. Рен Елесседіл повернулась з Моровіндла з Арборлоном та ельфами. Магія ельфійських каменів знову пробудилась. Дві з трьох місій Аланона виконані, два з трьох кроків зроблено. Пар має виконати останню, ну звичайно, знайти меч Шаннари, який і відкриє усю правду. Такі собі ігри старих і тіней, думав Ріммердал. Доручення, завдання, пошуки істини. Але він знав правду краще, ніж вони. Вона полягала в тому, що жодні зусилля не мають значення.
Бо, зрештою, усе поглине магія, яка зараз належить тіням. Його дратувало, що попри усі зусилля і ельфи, і Паранор повернулись. Ті, кого він відправив, щоб завадити нащадкам Шаннари, зазнали невдачі. І, звичайно, заплатили життям, але це не заспокоїло першого шукача. Можливо, йому треба лютувати, можливо, хвилюватись. Але Ріммер Дал був впевнений у своїй силі, впевнений у своєму контролі над подіями та часом, впевнений, що майбутнє належить йому. Хоча Тіл і Піел його розчарували, існують інші, які не розчарують. Тум, тум, продовжувала шепотіти магія. Отже, губи Ріммера Дала стиснулись. Отже, треба лише трохи часу. Він вже запустив послідовність подій. Потрібно лише зробити так, щоб ніхто, ні друїди, ні ельфи не встигли цю послідовність зупинити. Як висновок, тримати темного дядька і дівчину окремо, не дозволяти їм ділитись знаннями, не дозволяти їм об'єднувати сили, не дозволяти їм знайти братів. Треба якось їх відволікти, або ще краще – знищити їх. Звичайно, у нього є армія, яка може розгромити ельфів та повстанців, солдати Федерації, тіні, повзуни. Він може зібрати багато сил, але все ж, щоб здолати дітей Шаннари, треба щось особливе, щось, що здатне перемогти ельфійські камені та чари друїдів. Перший шукач довго обмірковував це питання. Місяць піднявся, як коса на тлі темряви. Зірки посвітлішали, перетворились на гострі срібні крапки. Їхнє сяйво проникало в темряву, де сидів перший шукач, і перетворювало його обличчя на череп. Так, нарешті кивнув він. Темний дядько ще одержимий своєю спадщиною друїдів. Треба відправити йому щось, що зіграє на цій слабкості, щось, що збентежить і розчарує його. Треба відправити 4 вершників. І дівчина, Рен Елесседіл. Вона втратила свого захисника та радника. Треба відправити до неї когось, хто заповнить цю порожнечу. Відправити когось, хто заспокоїть і втішить її, хто полегшить її страхи, а потім зрадить та вб'є.
Інші не така серйозна загроза, навіть лідер повстанців, а ще горець. Вони нічого не можуть зробити без Омсфордів. Якщо темний дядько буде ув'язнений у своїй фортеці, а коротке правління королеви ельфів закінчиться навіть не почавшись, ретельно розроблені плани тіні друїда розваляться. Аланон зануриться назад у Гадесгорн та забере з собою решту родичів примар. Він залишиться у минулому, там, де йому і місце. Так, усі інші – це незначні перешкоди, але з ними все одно треба розібратись. І навіть якщо всі його зусилля будуть марними, навіть якщо він не зможе зробити нічого, крім як ганятися за ворогами, переслідувати їх як пес здобич, все одно цього буде достатньо. Треба лише, щоб зрештою душа пара Омсфорда потрапила до нього. Лише це зможе покласти край усім надіям ворогів. Лише це. Коротка прогулянка до прірви. Молодший брат вже шукає старшого, і саме так Ріммердал і знайде пара. Кол Омсфорд зараз під чарами дзеркала, раб магії, з якої була зроблена мантія. Він викрав її, щоб замаскуватись, навіть і не здогадуючись, що саме це Ріммердал й задумав. Він не підозрював, що його втеча стане смертельною пасткою. Кол Омсфорд вистежить свого брата і змусить його битись. Зробить це, тому що мантія не дозволить йому інших варіантів, вона буде вселяти в нього божевілля, яке може вгамувати лише смерть брата. Пар буде змушений битися, і оскільки йому бракує магії меча Шаннари, оскільки звичайної зброї буде недостатньо, оскільки він буде боятися того, що його брат став тінню, пар використає магію пісні бажання, можливо, і вб'є брата, цього разу по-справжньому, а можливо, ні. Можливо, він дозволить братові втекти, але все одно буде в руках у Ріммера Дала. Перший шукач знизав плечима. Так, у будь-якому випадку результат однаковий. У будь-якому випадку хлопцю кінець. Використання магії та низка потрясінь, які неодмінно послідують за цим, виведуть його з рівноваги. Це звільнить магію пара з-під контролю і дозволить стати інструментом Ріммера Дала. У цьому і сумніватись не треба.
А ще, на відміну від нащадків Шаннари та їхнього наставника, перший шукач по-справжньому розумів ельфійську магію. Його магію за кров'ю та правом. Він розумів, що це таке і як це працює. Він знає те, чого не знає Пар, що відбувається з піснею бажання, чому вона так себе поводить, і чому саме зараз зірвалась з повідця, здичавіла. А все через те, що Пар намагався боротися з нею як з звіром, і майже став одним з них. Ще трохи. Скоро. Звичайно, є ймовірність, що юнак дізнається правду про меч Шаннари раніше. Напевно, він усе ще питає себе, чи справді у нього артефакт? Так, Пар усе ще не знає. Це прорахований ризик. Але навіть якщо дізнається, то що? Мечі зазвичай двосічні і ріжуть в обидва боки. Саме тому правда може завдати Пару більше шкоди, ніж користі. Ріммер Дал підвівся і знову підійшов до вікна. Тінь у темряві ночі. Друїди не розуміли. Ніколи. Аланон був анахронізмом ще до того, як став тим, ким Бремен мав намір його зробити. Друїди використовували магію як дурні, грались з вогнем. Вони були вражені можливостями, але налякані ризиками. Не дивно, що магічне полум'я так часто їх обпікало, але це не заважало їм відмовлятись від таємничого дару. Вони так швидко засуджували інших, які прагнули володіти силою, тіней передусім, бачили їх як ворога, знищували їх, як врешті-решт знищили себе. Це симетрія і сенс життя тіні. Магія не іграшка, а серце того, ким і чим вони є. Саме тому у них не існує жодних напівмір, жодних повчань, попереджень, жодних ігор. Тіні стали тим, чим їх зробила магія, а вона здатна зробити їх ким завгодно. Кінчики дерев і скелі Рунне стали темними горбами на тлі пласкої сріблястої поверхні райдужного озера. І він бачив те, що друїди ніколи не могли побачити. Кінець першого розділу.